У Тростянці є вулиці, де відсутнє вуличне освітлення. Це питання турбує багатьох мешканців, адже йдеться про комфорт і безпеку у темну пору доби. Чому ситуація склалась саме так і які кроки вже заплановані для її вирішення, розповів заступник начальника з енергогосподарства комунального підприємства «Чисте місто» Юрій Самодай.
До повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України більшість вулиць міста, де немає засобів обліку електроенергії, лічильників, вуличне освітлення працювало у період настання ночі до світанку. Та керування кожним світильником було реалізовано лише через датчик рівня освітлення. За спожиту електроенергію розрахунок проводився по встановленій потужності кожного ліхтаря. Тобто не по фактичному показникам лічильників, а сплачувалось за фіксовану кількість кіловат-годин за кожен ліхтар. На сьогоднішній день постійне, довше ніж один місяць, використання електроенергії без засобів обліку заборонене. На більшості вулиць міста відсутня окремо від мереж Тростянецького РЕМ електромережа вуличного освітлення для ліхтарів, яка включала в себе щит керування з автоматикою, що дозволяє вмикати вуличне освітлення і вимикати його з настанням комендантської години, і головне лічильниками, який би обліковував спожиту електроенергію ліхтарями. Саме тому на сьогоднішній день якби, юридично і технічно немає можливості увімкнути освітлення по всім вулицям, ну, тих, де зараз його немає. Якби. Це така ситуація по десь відсотків шістдесят по всьому місту. Вихід з ситуації – це проєктування та будівництво мережі зовнішнього освітлення, і це досить вартісна послуга. Встановлення лічильника на кожен ліхтар окремо – це також приєднання до РЕМ, яке на час воєнного стану заборонене, і це плата за технічні умови, приєднану потужність, також проєктування, експертиза, ввід в експлуатацію, автоматична система. І так на кожен ліхтар і на кожен новий ліхтар. Їх більше тисячі на сьогоднішній день. Саме тому проєктується якби одна мережа з одним щитом керування на десятки ліхтарів. І таке приєднання, ну, є більш обґрунтованим. На сьогоднішній день ведеться робота по монтажу мереж на тих вулицях, де це технічно найпростіше зробити і, відповідно, найдешевше. Так що треба трохи почекати, і поступово все місто буде освітлюватись як положено.
За словами комунальників, вуличне освітлення вже відновлено по вулиці Локомотивній та провулку дев'яносто третьої бригади. Також упродовж червня та липня планують відновити вуличне освітлення по вулицям Гайдара, Ярослава Мудрого, Калинова, провулку Героїв Майдану, а також по вулиці та провулку Космонавтів.